Доброго дня! До вашої уваги Volkswagen e-Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Даний електромобіль оснащений батареєю тридцять п'ять і п'ять кіловат. Реальний запас ходу складає двісті — двісті двадцять кілометрів. Пробіг автомобіля всього лиш шістдесят п'ять тисяч. Автомобіль в дуже хорошому технічному та візуальному стані. Зараз пройдусь детальніше, покажу вам, що немає сколів, царапин. Автомобіль має передні та задні парктроніки, камеру заднього огляду. Також є швидкіс-, е, швидкісна зарядка. Все ціленьке. Збережені титанові диски, хороша гума. Безключовий доступ є в автомобілі. Резина Michelin, хороший протектор. Топова оптика. Радар. Сколів автомобіля немає. Все добре. Зараз покажу багажник. Все ціленьке. Зарядка присутня. Задній ряд зразу покажу. Дверні карти збережені, не подерті. Тут також все ціле. Задні сидіння як нові, наче ніхто і не сидів. Автомобіль має два ключі. Також є електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, підігрів, повний склопакет, датчики світла, дощу, це все присутнє. Безключовий доступ. Також є віртуальний дисплей. шістдесят п'ять тисяч пробігу всього лиш. Все ціленьке. Підлокітник цілий.
Помилок немає, як бачите, все добре. Так, зараз щось я покажу. Також все добре. Зацікавив даний автомобіль, звертайтесь.